Моя комаха робить що? Вона сидить на стелі і дивиться згори вниз на нас. Як ми виглядаємо з точки зору комахи, мухи? Вона там одна чи декілька, я не знаю там. <clears throat> А що вона каже? Гей, люди, ви, я бачу, дивні, вам там нема чого робити. Створіння дуже примітивні, не можна ж так себе ганьбити. Ви робите безглузді рухи, безкрилі, товсті та огидні. Ой, а які страшенні руки, незграбні, недолугі, злидні. Я вільно бігаю по стелі, та не боюсь, що можу впасти. Ми, мухи, вправні та веселі. Це ж дуже просто, це і є щастя. Дивлюсь згори, мені прикольно, дивитися, бо дуже смішно. Ви некрасиві, безтолкові, ви не літаєте, бо грішні. Ще й невтямки для вас дзижчати, та замість лапок дві кінцівки. Оце я скажу вам для початку. Така моя для вас оцінка. Та їжа ваша також дивна. Вона мені <laughs> смердить, не пахне. Та й дивна вся ваша родина, що вам у голову шарахне. Навіщо вам ота газета, що в трубку скручена невміло? Найкращий запах у клозеті. Ви навіть це не зрозуміли. Ми, мухи, гарні та кмітливі, ми вправно ходимо по стелі, на віражах швидкі і сміливі, літаємо по всій оселі. Спілкуємося з тарганами або з жуками на городі. Вони ж рідня, скажу між нами, вони з крилатої породи. Ми, мухи, виховані, чемні, руками нас, тюхтій, не вловиш. Ви пригальмовані нікчеми. Пробачте вже за гостре слово.